Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.
Сьогодні вже вкотре ми маємо, дорогі наші військовослужбовці, благословення на вашу поїздку. Для нас, напевно, як і для командира, так і для вас, дуже тривожною було рік тому, бо перші поїздки були рік тому. Десь приблизно в такий самий час. Дуже невідомий спосіб. Я пам'ятаю, що тоді це було одна з перших поїздок або дуже раннім ранком, або пізнім вечором. Десь до цього мало хто був готовий. Але бачимо, що зараз вже наскільки ми з цим вжилися і вбулися, бо розуміємо, що це є наш обов'язок, що ми мусимо їхати. Але також ми розуміємо, що Господь Бог кожного з вас буде захороняти. Тому сьогодні молимося за щасливу вашу дорогу, що кожному, хто не має, ще дам вервички на дорогу, щоб Бог вас поблагословив, щоб ви на них також молилися, просили благословення, і щоб такими щасливими, усміхненими вернулися додому. Вам буде непросто, бо ви там зустрінете Пасху, але Пасху ми вам привеземо, ви самі не будете. Так що Пасха, ковбаска і бурочки, такі, щоб в носи завернуло, і згадали Золочівщину, до вас обов'язково приїде. Так що з цим обділені не будете. Щоб Бог вас беріг, захороняв, будемо молитися.
Всі ми хочемо, щоб та клята війна накінець чим швидше закінчилась. Вам єдине максимум, щоб ви були обережними, товариство було. І чекаємо вас в тому ж самому складі назад і вже зовсім з іншим гарним настроєм. Хлопці, удачі вам!
Якось так склалося, що саме з вашим підрозділом у нас волонтерська спільнота «Золочів СОС», починаючи від харчів і форми, закінчуючи останнім часом гаєчними ключами, домкратами і всім решта. Так що можете записати мій телефон мобільний, там хлопці мають, але якщо потрібно, давайте я продиктую, запишіть хтось, якщо щось потрібно.
Без людської допомоги, без цієї турботи, зрозуміло, воно було б дуже, дуже тяжко. Отакі ми українці, щирі, і щирі, добрі, ну, мабуть, так Бог нас наділив такими добрими якостями. Дякую вам теж за всю волонтерську допомогу, яку ви нам даєте.
Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.